Хочу, друзі, показати сцепку, яку робили в минулому році. Ще вона трішки недопрацьована. Немає часу доробити її, не було. А це ось треба, щоб замерзло на городі, витягнути її на город і доварити цепки і пофарбувати. Воно, розумієте, як зразу не доробив, блін, потім воно все по чуть-чуть затягується і так ось. Зараз я вам ставлю відео, як ми її робили, ті, що є. І потім буду зніму, розкажу, які її длина і все решта. 2023 рік, 5 лютого почали робити сцепку борін 8-метрову на 9 борін. Закупили метал, кому буде цікаво ціни, чи скажу пізніше, чи напишу. Ось ідуть поки сварочні роботи. Брус куплявся два штуки по 6 метрів, п'ятерка, 100 на 100 зварювався, доварювалось 2 метри. І ось варимо ригеля. Тако. Продовжуємо варити сцепку борін. Ось за 3 дня, що ми зробили. Вже майже раму доварили. Ще осталось тут на колесах. Розпорки ці з тої сторони поодварювати трішки. Раму вигинало, то ми і гріли, і ось низ вирівняли, верх ще. Ну, вже воно так і буде, трошки вигнуло, то так воно і буде, бо вже ніяк не можна його вирівняти. Ось так. Далі по роботі буду знімати, що зробили, як получається. Приїхав на поле закривати вологу. Ось така сцепка, ще трошки недороблена, цепки не поставиті. Транспорт на сьогодні поламав. Виїжджав та перегнув. Ну, таке зробиться. Зараз.
Так, ось центральний брус 8 метрів. Оцей верхній 7,20. Ці розпорочки. Ось на 9 борін. Борони куплялися беушні, то на металоломах знайшли, то так. Ось дві борони Радченка за колесами поставив. Ну, так вони попалися дві. То так, щоб зуби не міняти, вирішив попробувати, як воно буде працювати. Працює гарно, нічого змінювати не потрібно. Мені подобається. Так, дивіться, ширина, де транспортировочні колеса. Щас, вибачайте, сам знімаю, тож трошки буде, може, незручно. 70 сантиметрів до оцього квадрата сотого і з ним 80 сантиметрів. Ось тут наварювали такі ляпушки, щоб воно не болталося сильно. Це сотий квадрат, а ось це 80-й. Стійка права.
Так, знизу. Ще, вибачайте, ще раз скажу, бо незручно. 60 сантиметрів. Це ця стійка переноситься наперед туди. Ця ліва. Зараз. Також 60. Так же ж само ми робили ці. Ось такі розпорки дали. Висота самої цієї конструкції 40 сантиметрів. Ось тут такі з уголка робили розпорки. Уголок 70, 75. Та така перемичка. Ось тут це то також сотий уголок, сотий квадрат лишався. Тому самому незручно. Хто буде робити, тому буде неважливо. Так, метр 90 оця його стався квадрат, то його поставили посередині. Уголок самі робили. Прицепний ось так. Ось такі усилення. Між основним брусом і ось цим квадратом 10 сантиметрів. Ось тут. Так само уголок. Спереді ось тут 45 сантиметрів. Можете бачити. Це така підножка, щоб ставити потім прицепний пристрій на транспортне видвигається, ось видвинули. Потім, коли приїхали на поле, задвинули. Ось є отвір. Він так ось крутиться. Бо спочатку робили, щоб він чуть-чуть отако він стояв і геть трішечки крутився, то вирвало при повороті, вирвали, то зробили ось такий. Ось так, бачите, воно кріпилося, єле-єле воно там крутилось, то вирвало. Так. Самі оці Стоїчки по центрам буду міряти вам зараз, вибачайте. Так. По центрам 56 сантиметрів. По центрам. Оці нижні по центрам 17,5, а так 24, 25. Ось. По центрам 17,5, так 25 сантиметрів. Ось ці 21 сантиметр і на 7, 6,5 ось розріз такий. Ну, виступ. Тут з цієї сторони тут 6,5 сантиметрів до борони самої. Колеса брали, купляв я на OLX, заказував кінні з воза з ступицями. Колеса такі вони, звісно, бідненькі, беушні, але свою роботу роблять. Сильних грошей тоді не було, щоб замовляти якісні. Ну, ось так. Зараз ще вам зніму. Дивіться, 9 борін, 8 метрів ширина захвату. Чому так? Розповідаю. Ми ось. Щас. Ось цей брусик. Це в нас 40 на 60, де кріпляться борони до нього. І ширина між ними 46. Це борона, середня борона. 46 це по внутрішнім. По центрах десь приблизно 50. Потім друга борона йде, цепляється між крайньою бороною і крайньою наступною бороною. Ось, щоб ви розуміли, ось так. Це в нас по внутрішніх 37, по центрах приблизно 41, 40, 41. Чому ми робили так? Щоб краще було перекриття, можна, звісно, робити однаково, як тут, між боронами, Ось бачите, отако де борона, можна і тут однаково робити. Воно теж буде робити роботу, і так роблять майже всі. Але ми зробили, щоб краще перекриття було, так як борона десь може грати, десь ще щось. Ну, зробили так. Там роботу, яку працювали на полі, я вставлю. Працював без ципків, так і склав, і ходив собі по кругу. Це, дай Бог, до нового сезону, до закриття вологи зробиться. Ось така борінка вийшла. По ціні не скажу вам точно, якщо знайду, по чому купляв метал, тому вставлю. Ну, кожному вона різна, в кого є борони, в кого нема. Зараз борони дорогі, я пам'ятаю, одну купляв борону, бо не хватало одної борони, 2000 гривень. Борони ставляться ось на такі зуби. Закинув і ніде воно не спадало, їздив, ніде не спадало, все було добре. Тому ось така борона. Зараз издалека вам зніму. Ось. Ось так. На оці зробили такі, бачите, ці, щоб крепше було. І так само на цю підножку, де ставиться, бо ви і цепляєте, транспортне знімаєте, і як цепляєте саму ж цю, то треба усилювати, тому що на неї теж нагрузка йде. Ці поштовхи, тому ось так. Вибачайте, може щось, бо я ж кажу, самому незручно, тому в кого які питання, пишіть, буду відповідати, старатися, хто може зробити. Хотів, чому не скидав зразу борону, хотів її покрасити, поставити ципки і вже, щоб було все гарно і людям показати. Ну, так як не встиг, думав літом, бачите, літом теж роботи багато було, не встиг. А саме зараз люди роблять, хто захоче робити, то саме час і робити. То думаю, зніму, покажу. Кому що непонятно, пишіть. Ще якісь розміри, тоді напишу вам в коментарях, може щось забув. Перемичок у нас ось цих получилось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім і ось ці розпорочки такі. Ну, ось так воно получилось. Борона, звісно, як варили, то трошки і скривлена вона, можете бачити. Ну нічого, вона роботу робить. Тому так.
І рівняли ми отак, вирівняли, а ось цей то є. Ну нічого, вона роботу робить, ні на що вона не впливає. Якось так. Всім гарного дня, гарного перегляду і відео в роботі вставлю. Ще б що додав, поставити цепки на неї, на самі борони, і ззаді борін, також такі великі цепки є, то вкидаєш і вона геть робить ідеально. Тож, отак. Всім гарного дня.